Перепрошую, у нас тривога, у вас, ваша честь, немає тривоги?
У нас 5 хвилин назад я вікно закрив, тому що тривога лунала.
А ви в тривогу...
Ну, зрозуміло, да, що не доведено, да, зрозуміло позицію. Суд.
Ваша честь, така тривога, ми будемо продовжувати судове засідання? Чи як?
Ну да, я ж, ну, я ж слухаю вас, да.
А, все, я зрозумів. Ну, тоді у нас клопотання щодо відкладення до завершення повітряної тривоги, якщо це можливо.
Ну давайте ви тезисно скажіть, я ж розумію, я уважно прочитав клопотання про закриття. За недоведеністю і відсутність доказів, так я розумію.
Да, саме так. За відсутністю об'єктивної сторони, суб'єктивної сторони, відсутністю складу адміністративного правопорушення, зазначили позицію Верховного суду і повністю підтримуємо клопотання, яке детально все розписано на 12 аркушах. Просимо закрити провадження відносно нашого клієнта, пояснення його долучені і просимо клопотання задовільнити. Дякую, ваша честь.
Зрозуміло. Так. Значить, суд віддаляється для прийняття рішення, про рішення всі будуть повідомлені, тим більше, що повідомлені. Дякую. Сьогодні буде рішення.
Дякую, ваша честь. Ну, просили перенести повітряну тривогу, але, на жаль, суд відмовив нам у клопотанні щодо перенесення відкладення судового засідання.